Друзі, привіт! Хотів би вам розповісти про таку рослинку, як кизильник. Це у мене кизильник грунтопокривний. Дуже класно підходить для таких ось альпінарів, коли він росте у камінцях. Або навіть просто можна його пустити, щоб він плівся по землі та, ну, заплітав такий був килимочок. Рослина ця вічно зелена, він радує як влітку, так і взимку. Зараз ось кінець зими, а він зелений, добре все заплітає. І ще є такі його плюси, що він влітку квітне. Квітне маленькими такими квіточками на кінчиках оцих паростків. І потім ці квіточки перетворюються в такі красні такі ягодки. Дуже класно виглядає. Садити його краще на сонячній якійсь такій ділянці, тому що він полюбляє сонечко і буде більш такий набитий. Ось можете побачити тут гілочка, яка була абсолютно закрита гілочками, і вона така не така красива, як не така темна, як ось ці гілочки. Росте він у мене в такому звичайному ґрунті, не кислий, взагалі такого нічого я його не піддобрюю, просто стимулююча підрізка. І на цьому весь догляд. І, до речі, про саму цю стимулюючу підрізку. І вона не просто стимулююча, а формуюча. І взагалі треба робити підрізку завжди, яка б то рослинка не була. В тому році, по весні, я залишив йому практично такий маленький пеньочок, і ось ці от гілочки здорові такі. Ось і це все наросло за один сезон. Так що дуже він так полюбляє розростатись, особливо коли в нього добра коренева система. І зараз вам покажу, як його підрізати, щоб він був ще кращий. Так що ж саме треба в ньому вирізати? Наглядно вам покажу. Дуже гілки, які так вибиваються, сильно великі. Ну, якщо вони вам не потрібні. І ті, що будуть перекривати сильно цією кроною гілочки, ті, що, ті, що йдуть знизу, вони будуть заважати нижньому такому ярусу. Ці ми обов'язково підрізаємо. І ті, які, ось як в мене ростуть вони на сам асфальт, і тут ногами ми, буває, витоптуємо. Помітно трошечки такі вони потоптані, вони там підсихають. Ну, це таке не треба. Таке ми обов'язково вирізаємо.
Беремо обов'язково спирт, обробляємо сікатор. Візьміть собі таку звичку, завжди таке робити. Мабуть, на камеру не дуже помітно, але ось така от велика, велика гілка, яка йде сюди на камінь. А я на цей камінь наступаю, і вона мені тут не потрібна. Шукаємо, звідки вона у нас виходить. Там є такий центральний стовбур, і можна там чикнути її. Клац. Отакий їжачок. О, вже краще. І так само проглядаємо. Це у нас теж стирчить сюди, не потрібно. О, що вам заважає, не бійтесь його стригти, він дуже хорошо відростає. Так що вперед. Ось вам і такий приклад, чому треба підстригати ось те, що було під самим камнем. І бачите, він повністю так засох. Засохла гілочка, і те, що воно знизу, також підсихає, там, де нема йому світла. А світло він полюбляє. Так що стригти, стригти обов'язково. І ось зараз, сподіваюсь, буде видно. Також сухе, там, де не було світла. Залишаємо обов'язково, якщо є такі товсті стовбури, мабуть, не видно, ось такі. Обов'язково їх залишаємо, щоб з них потім розгалуджувалось. А ось, до речі, і ягідка. От така от. Клас. Чудо природи. Клацаємо далі. До речі, може він вистрілювати ось такі от пагінці вертикальні. Якщо вам потрібно, залишайте, якщо не потрібно, видаляйте. І трошечки почікав, і вже картина дуже-дуже хороша. Не бійтесь, якщо десь будуть ось такі там залисини, все він наросте. Це для нього дуже добре, коли воно провітрюється. Так що не бійтеся, експериментуйте, а я піду клацати далі.